У державі було проведено акцію «Сім чудес України». Культурологи, історики, пересічні громадяни брали участь у визначенні найвидатніших пам'яток культури, архітектури, садово-паркового мистецтва. До числа семи чудес України віднесли Національний заповідник Софія Київська, Національний дендрологічний парк Софіївка, Національний заповідник Херсонес Таврійський, Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець, Києво-Печерська лавра, Національний заповідник Острів Хортиця, комплекс споруд 13-19 століть Хотинська фортеця. Собор Святої Софії, Софійський собор, християнський собор в центрі Києва, пам'ятка української архітектури і монументального живопису XI-XVIII століть, одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Був однією з головних святинь Східної Європи та центром православної Київської митрополії. Знаходиться на території Софійського монастиря, що перетворений сьогодні на державний архітектурно-історичний заповідник Софійський музей. У літописах закладини собору датуються 1017 або 1037 роком. Храм був закладений Ярославом Мудрим. Його будівництво велося в 20-30 роки XI століття. До наших днів збереглися лише Софійський собор і руїни Золотих воріт, парадного в'їзду в древній Київ. В 1934 році територія Софійського монастиря оголошена державним історико-архітектурним заповідником. Зараз це національний заповідник Софія Київська. Навряд чи десь в Європі можна знайти стільки фресок та мозаїк XI століття, що збереглися в одній церкві. Біля кожної мозаїчної композиції є написи грецькою мовою, що пояснюють сюжет.
Шедевром мистецтва мозаїки вважається зображення оранти, розміщеної в центральному апсиді фігури Святої Діви Марії, руки якої підняті в молитві. Мозаїка має 6 метрів у висоту. Унікальність зображення полягає в тому, що воно виконане на внутрішній поверхні куполу собору. Із різних точок оранта виглядає зображеною у різних позах – стоячи, схилившись у молитві чи на колінах. У зеніті центральної бані зображений Христос Пантократор, Вседержитель, який царює над усім простором. Частина фресок, що збереглися в Софійському соборі, датується XI століттям. Вони були виконані під час будівництва собору. На трьох стінах центрального нефу напроти головного вівтаря було написано сімейний портрет засновника собору князя Ярослава Мудрого. На жаль, до нашого часу від цієї фрескової композиції уціліли лише постаті дітей Ярослава на південній і частково на північній стінах. На верхньому майданчику сходів збереглася велика композиція «Княгиня Ольга на прийомі у Костянтина Багрянородного». Головною композицією південної вежі є фреска «Іподром», що розповідає про другий прийом княгині імператором на Константинопольському іподромі, де вона була свідком кінних змагань. З виставами на іподромі, очевидно, пов'язані фрескові композиції «Акробати і скоморохи», де музиканти грають на струнних, ударних і духових інструментах, серед них пневматичний орган. Фрески збереглися в усіх древніх приміщеннях собору, в першу чергу на стінах центрального підбанного простору, євангельські сцени. Перший іконостас Софійського собору був виготовлений та встановлений під час перебудови собору митрополитом Петром Могилою у 1637-38 роках. Софія Київська з давніх часів слугувала усипальницею князів і вищого духовенства. Некрополь Святої Софії, що містив десятки поховань як у соборі, так і на його подвір'ї, є найдавнішим і охоплює найдовший за часом існування період в історії України – 1054-1995 роки. На території Софії Київської встановлений пам'ятний знак, який сповіщає, що тут знаходилась перша бібліотека, яку заснував Ярослав Мудрий. У старовинному українському місті Умані є мальовничий, гідний великого подиву куточок, який цілком справедливо здобув право називатися «Чудом України», перлиною України. Такою перлиною є дендрологічний парк «Софіївка» Національної академії наук України, видатне творіння кінця XVIII – початку XIX століття.
Поема з каменю, води, зелені, архітектурних споруд і скульптур. Парк, що розкинувся на площі близько 170 гектарів, і сьогодні вражає відвідувачів своєю неповторною красою та загадковою романтичністю. Парк Софіївка був створений власником міста Умані, польським магнатом Станіславом Щенсним Феліксом Потоцьким, як подарунок красуні дружині гречанці Софії Віт Потоцькій. Автором топографічного і архітектурного проєкту і керівником будівництва парку було призначено талановитого польського військового інженера Людвіга Метцеля, а безпосередньо виконали всі роботи в парку народні майстри-умільці Уманщини. Місце для будівництва Софіївки було вибране дуже вдало. Невеликий струмок, здавна прозваний Багном, пізніше річка Кам'янка, столітні дуби, яруги і природні джерела кришталево чистої води, нагромадження кам'яних брил. Уманські умільці створили в долині свою невелику Елладу, батьківщину красуні дружини Потоцького. Парк не вдалося завершити за початковим планом. Він переходив від одного господаря до іншого. Після смерті Станіслава і Софії Потоцьких парк успадкував їхній син Олександр. У 1831 році, після польського повстання, в якому він брав участь, всі володіння Потоцьких були конфісковані й передані Київській казенній палаті. А з 1836 до 1859 року парк підпорядковується управлінню військових поселень, яке розпочало в ньому реставраційні відновлювальні роботи. За цей період збудовано багато архітектурних споруд і об'єктів: башти при входах у сад, павільйон флори, рожевий павільйон на острові Антицирцеї, обладнана тераса муз, встановлено чавунного змія на фонтані. У цей період Софіївка називається Царициним садом. У 1859 році парк перейшов на утримання Головного училища садівництва Росії, переведеного з Одеси до Умані. У 1919 році парк стали називати садом Третього інтернаціоналу.
У 1929 році парк оголошено державним заповідником. Йому надається статус самостійної установи, яка кілька разів передається в підпорядкування різних відомств. З 1955 року парк підпорядковується Академії наук України. Сьогодні Софіївка є цінним науковим і культурно-освітнім центром. З 1991 року їй надається статус науково-дослідної установи Національної академії наук України. Кожний куточок парку овіяний міфами і легендами стародавньої Греції та Риму, пов'язаний з переказами та романтичними історіями про сімейне життя Потоцьких. З якого б ви боку не зайшли до парку, він скрізь прекрасний. Місто Херсонес було засноване давньогрецькими колоністами більше ніж 2,5 тисяч років тому на південному заході Криму. Нині його руїни – одна з найвизначніших пам'яток давньої історії. Це місто-держава мало довге життя, і його історія є частиною історії давньої Греції, Риму та Візантії. Херсонес був заснований у 422-421 роках до нашої ери грецькими вихідцями з Гераклії, як грецьке місто на північному узбережжі Чорного моря, і за античної доби став важливим торговельним, ремісничим і політичним центром південно-західного узбережжя Криму. Місто було огороджене могутніми оборонними стінами, сплановане за схемою, поширеною тоді в грецькому та римському світі. До наших днів збереглося багато давніх споруд. Серед них елліністичний театр, римська цитадель, середньовічні християнські храми, житлові квартали, вулиці, рибозасолювальне обладнання, гончарні майстерні, колодязі тощо. Економічний і політичний розквіт Херсонесу Таврійського припадав на 4-2 століття нашої ери. Він був демократичною державою, мав власні гроші. Основою його економіки було виноградарство, рибний промисел, ремесла і торгівля збіжжям, а також худобою та рибою, з іншими грецькими містами, скіфами і таврами.
Дослідження руїн колишнього Херсонесу розпочато з 1827 року, а систематичні розкопи – з 1876 року. При розкопах виявлено залишки грецьких, римських і візантійських оборонних мурів, житлових кварталів, будинків з басейнами на дощову воду, лазничками, устаткуванням, господарчих і ремісничих споруд, понад 50 християнських церков, терм, театру на 3000 осіб. За мурами міста розкопано чимало поховань з багатим інвентарем. Серед археологічних знахідок є унікальні предмети: присяга громадян Херсонеса, декрети, фрески, мозаїки, шиферні ікони християнських храмів, написи присвяти, численні побутові предмети. Загалом музейні зібрання заповідника нараховують понад 200 тисяч експонатів. На території Херсонесу міститься Херсонеський історико-археологічний музей-заповідник. Кам'янець-Подільський – місто, що береже дух середніх віків. Тут збереглася одна з найбільших оборонних споруд України – фортеця, що займає провідне місце у світовій історії оборонного зодчества. Літопис приписує будівництво кам'яної фортеці литовським князям Корятовичам, які правили князівством у 60-х-90-х роках XIV століття. Високий скелястий берег річки Смотрич, живописний краєвид, величезні вежі з таємничими латинськими написами. Площа заповідника становить 121 гектар. Це передусім старе місто, затиснене в петлі річки Смотрич, а також прилеглий каньйон Смотрича. Замковий міст, комплекс старого і нового замків. В місті 175 будівель перебувають на державному обліку як пам'ятки архітектури та мають національне 121 пам'ятка або регіональне 54 пам'ятки значення. За цим показником Кам'янець-Подільський посідає третє місце в Україні після Києва та Львова. Архітектура старого міста-заповідника зберегла зразки культур різних народів – українців, поляків, вірмен, турків і росіян та релігій – православної, католицької, іудейської, мусульманської. А саме: турецький мінарет XVII століття, турецький та вірменські бастіони XVII століття, Миколаївська вірменська церква XIV століття, дерев'яна Хрестовоздвиженська церква XVIII століття.
Монастирські комплекси 15-18 століть орденів домініканів, францисканів. Однією з унікальних інженерних споруд заповідника є замковий міст, що з'єднує місто та замковий комплекс. Він викликав немало суперечок щодо свого походження. За однією з гіпотез, міст було зведено римлянами у II столітті під час походу Троянового війська на Дакію. До нашого часу збереглася система потерн, ходів і казематів. Невід'ємною частиною старого міста, його перлиною, є стара фортеця, яка стала візитною карткою Кам'янця-Подільського, його символом. Історія заснування фортеці починається в XII столітті. Немов продовження кам'яних скель височать башти фортеці. 11 башт входять до складу фортеці, кожна має свою назву і свою історію. Так, наприклад, найвища башта названа Папською, тому що була збудована на кошти, виділені папою римським Юлієм II. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі був ув'язнений Устим Кармелюк. У чорній кутовій башті знаходиться криниця глибиною 40 метрів і в діаметрі 5 метрів, видовбана в скелі. Досі в її стінах збереглося величезне дерев'яне колесо з пристроєм для підняття води на поверхню. Києво-Печерська лавра заснована у 1051 році монахами Антонієм і Феодосієм у печерах біля літньої княжої резиденції Берестово поблизу Києва. Першим ігуменом монастиря став преподобний Варлаам Печерський, колишній боярин. В 1058 році, попросивши благословіння преподобного Антонія, преподобний Варлаам побудував над печерою дерев'яну церкву в честь Успіння Пресвятої Богородиці. В XI столітті монастир став центром розповсюдження і утвердження християнства в Київській Русі. У XII столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. У XVIII столітті Києво-Печерська лавра стала найбільшим церковним феодалом на Україні. Києво-Печерська лавра здійснювала широке будівництво ще з XI століття: Успенський собор, Троїцька надвратна церква. У 1731-1744 роках споруджено велику лаврську дзвіницю, висота якої 96,52 метра.
На території лаври поховано багато видатних осіб, зокрема біля північної стіни Трапезної палати поховано Іскру та Кочубея, полковників Флорова та Краснощокова, Столипіна. У церкві Спаса на Берестові засновника Москви Юрія Долгорукого. У музеях і фондах, розташованих на території Києво-Печерської лаври, можна побачити рукописи стародрукованих книг, колекцію тканин і вишивок. Особливий інтерес викликає колекція з дорогоцінних металів, стародавні гравюри і твори сучасних художників. Острів Хортиця є найбільшим островом на Дніпрі, унікальність якого в рідкісному поєднанні на одній території різноманітних природних комплексів: цілинних степів, байрачних та плавневих лісів, наскальної рослинності, рідкісних та зникаючих видів рослин, пам'яток геології. На північній стороні острова був останній Дніпровський порог. Хортиця витягнута із північного заходу на південний схід, має довжину 12,5 км, ширину в середньому 2,5 км і площу приблизно 3 тисячі гектари. Острів до останнього часу зберігав ліси в прибережних балках, а в післявоєнні часи був залісений лісовим господарством в північній частині, де ґрунти є піщаними. В південній частині зберігається степ з багатьма реліктовими видами рослин, які збереглися тільки на острові, але в давнину зростали на всій території півдня України. На крайньому півдні острова існують плавні. Завдяки стратегічному положенню Хортиця мала багате історичне минуле. Вона відіграла чималу роль у боротьбі козаків проти татар і поляків. Музей історії запорозького козацтва на острові відкрито у 1983 році. Тут зібрано більше 30 тисяч предметів, які охоплюють історичний період від палеоліту до 19 століття нашої ери. Експозицію доповнюють чотири діорами.
Ще на початку ХХ століття на Хортиці було 129 курганів, проте до наших днів уціліло лише близько двох десятків. Кургани, найстаріший із них, споруджений представниками культур доби бронзи у третьому тисячолітті до нашої ери, а наймолодший скіфами у третьому столітті до нашої ери. Розташовувалися кількома групами на узбіччі так званого скіфського шляху, що колись проходив уздовж Хортиці її серединною підвищеною частиною. Тут знімаються художні фільми. Хотинська фортеця – це фортеця 13-18 століття, що знаходиться у місті Хотин. Сьогодні на території фортеці розташований державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. Хотинська фортеця веде свій початок від Хотинського форту, що був створений у IX столітті князем Володимиром Святославовичем як одне із порубіжних укріплень південного заходу Русі у зв'язку з приєднанням до неї буковинських земель. Форт, який згодом було перебудовано у фортецю, знаходився на важливих транспортних шляхах, що з'єднували Київ із Пониззям, пізнішим Поділлям і Придунав'ям. Перша кам'яна фортеця була невеликою. Вона була розташована на самому мисі, там, де сьогодні стоїть північна башта, і простяглася на південь до теперішнього комендантського палацу. Князь Данило Галицький, хоч і вимушений був підкоритися Золотій Орді, не відмовився від боротьби з нею. Він посилено будував нові і укріплював старі фортеці, виконуючи його волю, в Хотині в 40-х-50-х роках 13 століття замість дерев'яних побудували кам'яні укріплення. Під час визвольної війни українського народу проти польської шляхти у Хотин двічі вступали війська Богдана Хмельницького. Беручи до уваги багаті історичні традиції міста, в 2000 році постановою Кабінету міністрів України був створений історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. А у вересні 2002 року древнє місто відзначило свій тисячолітній ювілей. Ви познайомилися з найбільш визначними пам'ятками України, які були признані чудесами. Проте хочеться вірити, що людство створить іще чимало нових прекрасних див.